Розбився винищувач еф тридцять п'ять на авіабазі Айлсон в штаті Аляска. І знову ж таки, ну, відео розлетілося соцмережами, оскільки е, там ми бачимо, як, ну, на жаль, ефектно, просто таки вертикально літак цей втрачає висоту, падає і розбивається. Е, пілот вижив. Ми навіть бачимо на цьому кадрі, що він катапультувався, там видно парашут, і е, справді вдалося льотчику-пілоту покинути цей борт, перш ніж він почав різко втрачати висоту. Що саме там сталося, наразі не зрозуміло. Associated Press, коментуючи, розповідаючи про цей інцидент, цитує представників авіабази і загалом Пентагону. Вони кажуть, що ведеться слідство, що пілот перебуває в стабільному стані, це відомо. От командир триста п'ятдесят четвертого винищувального крила, полковник Пол Таунсенд, пілот зіткнувся із несправністю під час польоту, наразі це відомо, оголосив про аварійну ситуацію, ну і зрештою не зміг стабілізувати літак і катапультувався. От з ним наразі все гаразд, але довелося госпіталізувати цього льотчика. Ну, наразі В П С США проводять розслідування, з'ясовують причини цієї аварійної ситуації. Чому ми взагалі про це розказуємо? Бо новітній літак американський еф тридцять п'ять надзвичайно дорогий, понад сто мільйонів доларів коштує. І як ми бачимо, навіть в американській авіації, коли досвідчені пілоти пілотують, проводять навчальні польоти, як в цьому випадку, стаються подібні інциденти, які можуть призводити до втрати літака, борту або інших трагічних наслідків. Від цього ніхто не застрахований. Тобто просто можна собі уявити, якби щось подібне сталося з американським літаком Еф-кою в нашій авіації, так, у наших повітряних силах, скільки би було шуму в західній пресі з питаннями, чому так сталося, чи вміють українські льотчики поводитися з такою технікою тощо. От таке відбувається і в Сполучених Штатах. І при цьому йде мова про абсолютно новітній винищувач еф тридцять п'ять, і він теж, теж ця техніка може давати збій, може призводити навчальний політ до таких непередбачуваних ситуацій і сценаріїв. Це просто, аби ми собі пам'ятали, що подібні випадки стаються всюди. Далі перейдемо до огляду фронту. У нас декілька цікавих важливих новин, пов'язаних із розвитком подій у нашому війську і безпосередньо на полі бою. От, зокрема, президент Зеленський вчора в вечірньому зверненні згадав е, про те, що на ставці Верховного Головнокомандувача розглядали питання про формування корпусів у нашому війську. Це питання структурних змін, структури командування різноманітними групами військ. Воно давно обговорюється. Багато було пропозицій, багато було критики, зокрема і від військових. І ось тепер ми розуміємо, що цей процес рухається вперед. В принципі, його було запущено трохи раніше. Зараз про це публічно сказав президент Зеленський. Послухаємо цю цитату із виступу президента.
Я провів ставку. Серед питань формування корпусів в Збройних силах України. Є конкретика щодо цього. Ми будемо і надалі зміцнювати нашу армію. Бойові бригади та правильний армійський досвід масштабуємо. На основі перших визначених бригад будуть можливі і інші системні кроки. Модернізація армійської системи не має альтернатив.
Далі перейдемо до конкретніших е, розмов про ситуацію на фронті. Так, зміни у війську в структурі нашого командування, вони відбуваються, як ми бачимо. Є і кадрові перестановки, знову ж таки, призначення Михайла Драпатого на посаду командувача ОСУВ Хортиця дуже позитивно сприйняли в нашому війську. І, можливо, це так само добре вплине на ситуацію на фронті в подальшому, в майбутньому, оскільки командувач з дуже високим авторитетом війську. І також ми спостерігаємо от подібні структурні зміни, коли вже створюються фактично укрупнені такі е, структурні елементи нашого війська, як то корпуси. Е, водночас і Deep State, і інші аналітичні видання пишуть про те, що інтенсивність атак ворога і просування росіян на фронті знижується. От, зокрема, погляньмо на графіку Deep State. Тут йде мова про те, що е, за останні три місяці, в розрізі трьох місяців, ми спостерігаємо фактично спадання кількості ворожих атак у січні місяці. Якщо у листопаді-грудні це були пікові навантаження на нашу оборону, в листопаді п'ять тисяч двісті п'ять штурмових дій атак було зафіксовано, в грудні шість тисяч двісті сорок сім, це був пік, то зараз у січні, вже фактично кінець місяця, чотири тисячі триста чотири атаки. Ну і загалом найбільш інтенсивним залишається Покровський напрямок, також на Курську область, на Курський напрямок і на Лиманський теж припадає значна частка атак, сорок чотири відсотки, майже половина – це Покровський напрямок у січні. Однак зараз там вдалося загальмувати просування росіян. Ну і втрати ворог несе величезні при цьому, намагаючись штурмувати наші позиції. Отже, оця от, бачимо, крива, ця лінія пішла униз фактично у січні місяці стосовно темпів і кількості штурмових ворожих дій.